Так, у нас сьогодні вірш Бхагавад-гіти 4.34. Це дуже-дуже такий відомий вірш, супер програмний. Його дуже часто Шріла Прабхупада цитує, також часто віддані по ньому лекції дають. От. І можемо прочитати спочатку <clears throat> про цей вірш взагалі. Давайте один раз санскрит прочитаємо. Тад віддгі пран̣іпа̄тена паріпраш́нена севайа̄ упадекшйанті те джн̄а̄нам̇ джн̄а́нінас таттва-дарш́інах̣. От. Тат – таке знання про різні жертвопринесення. Віддгі – намагайся зрозуміти. Пран̣іпа̄тена – наближаючись до духовного вчителя. Паріпрашнена – смиренними запитаннями. Севая – виконуючи служіння. Упадекшйанті – вони посвятять те, тебе, г'янам – в знання. Г'яніна – той, хто усвідомив себе. Таттва даршина – істинні провидці. Переклад. Просто намагайся пізнати істину, звернувшись до духовного вчителя, розпитуй його смиренно і служи йому. Душі, що усвідомили себе, можуть дати тобі знання, бо вони бачать істину. От. І у нас попередній вірш був 4.9, це вже 4.34, і між цими віршами Крішна, він розповідає Арджуні дуже багато там про духовне знання. От, і останні вірші перед 4.34, там кілька віршів, десь там 8. Крішна розповідає про різні види жертвопринесень. І отут Нітянанда Рай Прабху, він в конспекті, це от на сайті є, він пише, що перед цією шлокою була серія віршів про жертвопринесення. Описувались різні види жертвопринесень. Було сказано, що кожна людина повинна обрати свій вид жертвопринесень і здійснювати їх певним чином. От. Але як вибрати, да, серед різних, ну навіть просто не серед різних там <laughs> видів жертвопринесень, да, які там жертвопринесення в Калі-югу, але мається на увазі просто різні методи якби духовної практики, різні анги <laughs> відданого служіння, там, як нам краще духовно розвиватися, от саме нам, от, саме мені, в моїх обставинах. От. І <clears throat> відповіді на ці питання ми можемо отримати від істинного духовного вчителя. Такий авторитетний духовний вчитель повинен бути в ланцюгу учнівської послідовності гуру парампари. От, тобто цей метод, цей вірш, він описує важливість отримати це знання саме від духовного вчителя. Іншого методу не існує, окрім вручення себе авторитетному духовному вчителю. Ніякі філософські роздуми ані вивчення книг не допоможуть пізнати істину, татву. От. І також в цьому вірші є три суперважливих слова: праніпат, паріпрашна і севая. Праніпат, значить, учень повинен схилятись до лотосових стіп, підкреслюється смирення. Шріла Прабхупада 10 разів пише в коментарі смиренно. Паріпрашна, значить, бути допитливим або, з таким ентузіазмом ставитись до вивчення предмету, да? Ставити запитання. І севая служити, виконувати вказівки духовного вчителя. От. Тадвідгі праніпа̄тена, паріпрашнена севая. От вони всі одразу в перших двох рядках. І ми можемо також прочитати трошки коментар Шріли Прабхупади, бо це один з таких коментарів, що там просто, дуже багато таких супервідомих фраз. Вот. Так. Розумування і сухі докази не допоможуть віднайти істинного шляху. Неможливо також розвинути духовність, вивчаючи книги самостійно, Шріла Прабхупада пише. Тобто ми можемо, от хтось може подумати, та я сам візьму, буду читати Бхагавад-гіту, навіть коментарі є, все зрозуміло. Але нічого не зрозуміло може бути. Комусь може бути, ну так, більш-менш зрозуміло, але комусь може вообще просто навпаки все зрозуміти. От, дуже важливо цей принцип, якби, вчителя, да, гуру, <laughs> він дуже важливий. Також в удоволенні духовного вчителя, який усвідомив себе, криється секрет поступу в духовному житті. Тобто, щоб старші були нами задоволені. Тут в цьому коментарі, в принципі, як і всюди, де Шріла Прабхупада, він пише про духовного вчителя, а він не пише тільки дікша гуру. В принципі, ця тема, вона проходиться на учнівство в ІСККОН. Мається на увазі гуру, хтось старший, це може бути шикша гуру, наші наставники, да? Ті, до кого ми звертаємось з своїми практичними також питаннями.
Вони будуть нами задоволені, в цьому відкриється секрет поступу в духовному житті.
Ні, нормально.
У цьому вірші сліпе слідування засуджується так само, як і безглузді запитання. Треба не тільки покірно слухати духовного вчителя, але й розпитувати його і служити йому із смиренням, і таким чином отримати від нього справжнє знання. Тобто просто сліпе сентиментальне слідування також не вітається. Ми повинні все ж таки мати знання. От. І про це все от цей вірш, як на мене, він просто дуже-дуже практичний, дуже-дуже важливий. От тому прочитайте, будь ласка, потім цей коментар повністю. А ми можемо зараз, може, Ананта Сакши Прабху, якщо вам зручно щось сказати, може, ви поділитесь також по цьому віршу. І якщо захочете щось сказати, то, будь ласка, ми будемо дуже раді. І так, <clears throat> давайте повторимо його зараз всі разом, але да, з виключеними мікрофонами. Повторимо цей вірш і потім вже розділимось на групи. Можете, коли ми читаємо, дивитись також на послівний переклад, запам'ятовувати ці слова, так потім легше згадати вірш і про що вірш. Просто. От, перший рядочок. <clears throat> Тад віддгі праніпа̄тена, тад віддгі праніпа̄тена, тад віддгі праніпа̄тена, тад віддгі праніпа̄тена, паріпраш́нена севайа̄, паріпраш́нена севайа̄, паріпраш́нена севайа̄. Да, хтось піднімає руку, Матаджі Тетяна. Хотіли спитати щось? Окей. Разом два рядочки. Тад віддгі праніпа̄тена, паріпраш́нена севайа̄. Тад віддгі праніпа̄тена, паріпраш́нена севайа̄. Тад віддгі праніпа̄тена, паріпраш́нена севайа̄. Тад віддгі праніпа̄тена, паріпраш́нена севайа̄.
Третє. Упадекшйанті те гьянам. Упадекшйанті те гьянам. Упадекшйанті те гьянам. Упадекшйанті те гьянам. Отут, коли в санскриті таке зустрічається таке джн, то його можна читати як г'я. <laughs> Так простіше просто. От там, де така «н» з хвилечкою і дж. Джнанам або г'янам. От. Г'янінас таттва-даршинаха. Г'янінас таттва-даршинаха. Г'янінас таттва-даршинаха. Г'янінас таттва-даршинаха. Г'янінас таттва-даршинаха. І разом два останні. Упадекшйанті те г'янам. Г'янінас таттва-даршинаха. Упадекшйанті те г'янам. Г'янінас таттва-даршинаха. Упадекшйанті те г'янам. Г'янінас таттва-даршинаха. І разом весь вірш три рази прочитаємо. Тад віддгі пран̣іпа̄тена паріпраш́нена севайа̄ упадекшйанті те джн̄а́нам̇ джн̄а́нінас таттва-даршінах̣. Тад віддгі пран̣іпа̄тена паріпраш́нена севайа̄ упадекшйанті те джн̄а́нам̇ джн̄а́нінас таттва-даршінах̣. Тад віддгі пран̣іпа̄тена паріпраш́нена севайа̄ упадекшйанті те джн̄а́нам̇ джн̄а́нінас таттва-даршінах̣. От. Такий супер вірш. Да, і ще раз, що це дуже практично, бо у нас на духовному шляху завжди є якісь питання, і ми повинні з цим звертатись до старших, до духовного вчителя. Як Шріла Прабхупада, він пише в кінці коментаря, що істинний духовний вчитель за своєю природою дуже добрий до учня, і тому, якщо учень смиренно служить, <laughs> задає питання, то він стає досконалим. От. Таке дуже надихає. Да, може, якісь є питання або пропозиції перед тим, як ми розділимось? Добре. Тоді я зараз зупиню запис.